Всім доброго дня! Сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо містобудівної документації, детального плану території в районі вулиць Січових Стрільців, Коцюбинського, Бастіонної, Енергетичної в місті Броди Золочівського району Львівської області. Згідно порядку денного ми сьогодні обираємо головуючого слухань, секретаря слухань, а також обговорюємо саму містобудівну документацію. Прошу проголосувати за порядок денний. Так, голосуємо. Тоді давайте згідно порядку оберемо головуючого слухань. Ваші пропозиції.
Тетяна Василівна.
Голосуємо. Хто за?
Так.
Наступний пункт тоді оберемо секретаря слухань. Людмила Василівна, думаю, ви, напевно. Ні, давай.
Пропозиція Юрій. Може, Василька?
Ні, дякую.
Ні, вони представники містобудівної документації.
Ну, добре, давайте, ну.
Давайте за Людмилу Василівну. Так, добре. І тоді перейдемо до самого обговорення містобудівної документації. У нас присутні розробники цієї містобудівної документації, сама містобудівна документація і ця територія, на яку розроблялась містобудівна документація, планується на торги. І більш детально про неї розкажуть самі розробники.
<clears throat> Дякую.
Ярослав.
Детальний план території в районі вулиць Січових Стрільців, Коцюбинського, Бастіонна, Енергетична в місті Броди Золочівського району Львівської області розроблений згідно рішення Бродівської міської ради Львівської області 2140 від 06.05.25 року. Мета розроблення детального плану — уточнення наявної містобудівної документації, попереднє проектне рішення актуального генерального плану населеного пункту не мали місця щодо відхилення до цього часу. Визначення планувальної організації, просторової композиції, параметрів забудови земельної ділянки. Проектним рішенням ДПТ не вноситься жодних змін у планувальну структуру існуючої садибної забудови, що знаходиться в межах ДПТ та за її межами. В межах земельної ділянки, щодо якої здійснюється детальне планування, присутні об'єкти побутового обслуговування та торгівлі, а також недіючі комунальні об'єкти, столярний цех та пилорама, що перебувають в аварійному стані та підлягають демонтажу згідно звіту про технічний стан будівель. Згідно генерального плану міста Броди, проєктована земельна ділянка знаходиться в межах історичного ареалу. На території детального плану проходить повітряна лінія електропередач, телефонна каналізація, газопровід низького тиску, мережа господарського питного водопроводу, самопаливна каналізаційна мережа, Та мережа відведення. На даний момент транспортне обслуговування території ДПТ здійснюється з прилеглих вулиць Січових Стрільців, Коцюбинського, Бастіонна та Енергетична. Цінні зелені насадження та благоустрій на територіях проєктування відсутні. Характеристика планувальних обмежень. На ділянці, що проєктується, виявлено наступні планувальні обмеження. Межі ділянки проєктування та сусідніх землекористувачів. Червоні лінії вулиць 8, 10 та 12 метрів. Санітарно-захисна зона 50 метрів від столярного цеху. Охоронна зона від газопроводу низького тиску 2 метри. Охоронна зона від господарського водопроводу 5 метрів. Охоронна зона від самопаливної каналізаційної мережі 3 метри. Охоронна зона від телефонної каналізації 1 метр. Охоронна зона від повітряного даху 2 метри. Охоронна зона від самопаливної каналізаційної мережі відведення 3 метри. 8 метрів протипожежна відстань між виступаючими конструкціями будівель. Інші планувальні обмеження відсутні. <clears throat> В межах детального плану території передбачено розміщення земельних ділянок житлової та громадської забудови КЦВЗ 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі і 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Поверховість забудови передбачена наступна. Громадська забудова 1-3 поверхи, максимально допустима висота забудови 12 метрів. В межах детального планування не передбачено розміщення зелених насаджень загального користування. Площа в межах детального планування 0,7 гектара. Площа земельної ділянки номер 1 КЦВЗ 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі 2681 метр квадратний. Площа забудови 1525 метрів квадратних, площа твердого покриття 846, площа озеленення 310 і відсоток забудови 57%. Площа земельної ділянки номер 2 КЦВЗ 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови 584 метри квадратних, площа забудови 257 метрів квадратних, площа твердого покриття 262 метри квадратних, площа озеленення 65 метрів квадратних, відсоток забудови 44%. Дякую, в мене все.
Чи є у вас якісь запитання до містобудівної документації?
Можна? А там ви зачитували обмеження від столярного цеху, що він не буде зноситися?
Він підлягає демонтажу, це існуючі обмеження, які зараз не міняються.
А, існуюче.
Відповідно, його знесуть і обмежень вже не буде.
Ну, згідно генерального плану, там для об'єктів торгівлі,
Угу.
які не мають ніяких обмежень і охоронних зон. По факту. Там тільки є комунікації, які там є, і так, і це все враховується, і який об'єкт вже є.
І червона лінія.
Основний проектний план, де показаний сам об'єкт, який проектується.
Тобто виробництва там як такого вже не буде, а буде об'єкти торгівлі.
Ні, там не буде виробництва. Так.
Там і згідно генерального землі житлової громадської забудови для об'єктів торгівлі.
Ну, це може, які офіси. Що торгівля.
Чи ще є якісь у вас запитання?
А це охоплена вся та площа, там тих 70 чи скільки сотих, так?
Оце, показано ділянка проектована і нанесені оці об'єкти. Так, так. Яка там площа земельної ділянки?
Перша земельна ділянка — це 2681 метр квадратний, і друга — це
Це ця основна.
Угу.
Друга це оця.
584 метри.
Там ще лишається.
Отже, що, пропоную виносити цю містобудівну документацію на затвердження сесії Бродівської міської ради. Підтримуємо. Дякую.